Доброго дня! Сьогодні до мене в руки попала така річ, як Asus Blu-ray Player. Замовляв я його з iLife. Ціна такого пристрою тисяча вісімсот гривень. Зразу покажу, що це <clears throat> досить непогана ціна. Ціна, ціна дуже хороша, тому що я ще в комплект, скажімо так, в комплект взяв ю ес бі Wi-Fi адаптер. <clears throat> Особливість, особливістю цього плеєра стало те, що він підтримує диски з ді ві ді Double Layer. До речі, зауважте, що, що жоден Blu-ray плеєр не підтримує цього формату. Так. При відкритті оцього, оцієї коробочки ми, ми знаходимо дуже цікаву річ, як коробочка в коробочці. І, по-моєму, це буде комплектація. Так, це вона і є. До неї входять така річ, як батарейки до пульта. Якісь такі якісь простесенькі тюльпани для підключення. Так, е, до речі, вилка європейська і пульт з підсвіткою. Такий от. Зараз я його розпакую. Так, ось так. <clears throat> Так, дістаємо його. Зараз я вам покажу його. Ось він. Ось такий от такий от собі пульт. Нічогенький. Так, заберемо коробочку. І тут різні папірчики, там ці всі гарантії, тому подібні. Нема бажання їх відкривати, тому відставимо їх. І, по-моєму, це якраз і є мій плеєр. Дістаємо його. Так, є. Заберемо оці бокові штукенці, що тримають його.
Ну, то я вам скажу, досить, досить міцно закріплено. От, от воно таке обгорнуте в, так, в такий матеріал. Зараз я попробую його відкрити. Так. Така коробочка така. Акуратненько. Так. В такому матеріалі воно є. Зараз ми я його розпакую. Розпаковується досить просто, як конвертик. Так. Відкриваємо його. І витягуємо. Ну, перше враження, зразу говорю, легесенький. Як для плеєра з Blu-ray і три D дуже добре. Так, от сам адаптер Asus U S B N десять Wi-Fi адаптер, який я купив зразу в комплекті. <clears throat> Особливість цього адаптера я розповім трішки пізніше. Ще одною його особливістю є тому, що він малесенький. Так, робимо надрізи. Так, зараз ми його розпакуємо. Ну от, перше, що кидається в очі, це всякі макулатура, ці всі договори і так далі. Оці, ці книжечки, брошурки. Так, зараз переходимо безпосередньо до особливості цього плеєра. Диск з драйверами, але <clears throat> саме для цього Asus вона не, не потрібна, тому що це от сам цей от N десять Asus Wi-Fi адаптер, він зразу запрограмований під, під сам плеєр. Ну, дістати його, звісно, геморойно, но, но все ж таки, по-моєму, можливо. Є один. І, і, і. Так. Ну, поки я бавлюсь з цим всім. Такий він маленький, хорошенький. Так, є, дістали, все відставимо. От, як бачите, Asus. Доволі малесенький. І ще можемо бачити, він отак от ми його розпакуємо акуратненько. Є.
Ну ось, Asus U S B N десять. Секунду, автофокус. Так, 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 ой, фокус якийсь. Щось, щось в мене проблема з фокусом. Так. О, є. Більш-менш видно. Трошки назад. Так. Asus U S B N десять. Все чітко, ясно показано. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.
Mambo, mambo Italiano, mambo, mambo Italiano, mambo, mambo Italiano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a mambo like a crazy, mambo, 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 mambo like a crazy.